Доброго дня, друзі! З вами десять хвилин про життя у Канаді, Володимир. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, про еміграцію до Канади, про швидку адаптацію до канадських реальностей. Підпишіться, будь ласка, на канал, аби не пропустити наші нові відео. Сьогодні в нас апдейт, це новини, присвячені програмі CUAET, що відбувається з програмою CUAET на початок грудня дві тисячі двадцять другого року. Кожен місяць я записую таке відео і розповідаю про усі зміни, які відбулися, про статистику, скільки людей приїхало, скільки заяв було подано. Ну і взагалі про цю тематику. Сподіваюся, що вам буде цікаво, і ви поставите лайк цьому відео. Нагадую, що у нас є спонсор, це кредитна спілка «Будучність», це канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, яка допомагає всім українцям відкривати рахунки, отримувати перекази, брати кредити, вкладати депозити. Переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. А так ви, можливо, подалися на візу CUAET, на Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel. Це програма, яка а, уряд Канади запропонував для усіх українців, які тікають від війни. А, по факту, кожен українець, який має український закордонний паспорт або навіть просто громадянський паспорт, може отримати канадську візу. Також право на отримання візи мають родичі цієї людини, яка володіє українським паспортом, дружина чи жінка. Всі, хто приїжджає до Канади по програмі CUAET, отримують можливість, по-перше, працювати, отримувати work permit на три роки. Цей документ дозволяє легально знаходитись на території Канади і три роки працювати, платити податки, вирішувати питання подальшого отримання Permanent Resident, тобто В Н Ж канадського. А всі люди, які приїжджають по програмі CUAET, безкоштовно отримують медичне страхування канадське. Можуть діти цих людей навчатися безкоштовно в канадських школах з чотирьох років. Плюс Канада запропонувала виплати, матеріальну допомогу разову півтори тисячі на дорослу, на дитину і три тисячі на дорослу людину. Їх отримати можна буквально в перший тиждень, коли ви приїдете до Канади. А, плюс Канада допомагає інформаційно, допомагає з вивченням англійської мови, дуже багато курсів. А, тобто всіляка підтримка. Також є матеріальні допомоги окремо від провінцій канадських. В кожній провінції є свої провінціальні соціальні органи, які пропонують для українців матеріальну допомогу. А, тобто досить непогані умови, і саме головне, отримання цієї візи по програмі CUAET, воно абсолютно безкоштовне. А ви тільки будете сплачувати за послуги кур'єрської служби, яка буде відвозити ваш паспорт на вклейку в візові центри.
Візи вклеюються в візових центрах V F S Global. А також потрібно здавати біометричні дані, які також здаються у візових центрах V F S Global, які присутні майже в кожній європейській країні. Цей процес отримання візи CUAET вже такий досить вже отлажений. Починаючи з березня двадцять другого року програма працює і дуже багато людей її вже скористалися. На початок грудня двадцять другого року у нас така статистика. Більш ніж сімсот тридцять п'ять тисяч людей подалися на візу, чотириста тридцять тисяч людей отримали візу. Геп, тобто скільки заяв зараз в розгляді, вперше за багато місяців знижилось більш, менш, менше ніж триста тисяч. Тобто трошки стали швидше видавати візи. двісті сімдесят п'ять тисяч приблизно заяв на візи зараз у розгляді. Деякі підписники мої пишуть, що досить швидко отримали візи, буквально за дві, за два-три тижні після здачі біометричних даних. Хоча ось на початку осені можна було очікувати три місяці легко, перш ніж вам прийде запрошення на вклеювання віз. А ще є такий нюанс, те, що зазвичай дітям віза надається трошки довше, ніж дорослим. Є така відмінність, дітей ретельніше перевіряють, смотрять, щоб не було child trafficking, тобто торговлі людьми і таке інше. Тобто, якщо ви подаєте з маленькими дітьми, готуйтеся, що, можливо, заяви діти, дорослих людей будуть оброблені трошки швидше. А ще стосовно статистики, на початок грудня сто двадцять п'ять тисяч людей вже опинилися на території Канади. А такий досить великий рост порівняно з останнім місяцем, з листопадом. На п'ятнадцять тисяч людей зросла кількість людей, які переїжджають до Канади. Причому така цікава, цікава штука, що, що з Америки, тобто сухопутну канадську кордон, переїхало біля вісімнадцяти тисяч людей. Тобто не тільки люди з Європи їдуть до Канади, але й українці, які тим так чи іншим чином жили в Америці, їдуть до Канади. Не знаю, чи це таке тимчасове явище, чи це вони просто їдуть за матеріальною допомогою, але ну, факт остається фактом. Досить багато людей їдуть з, з Америки до Канади. Можливо, це тому, що якщо порівнювати канадську програму CUAET з американською United for Ukraine, то CUAET вона більш проста, вона більш, більш безкоштовна, я б так сказав.
Є можливість безкоштовно переліт, приїхати до Канади. Є програма безкоштовних перельотів, які раз на два тижні роздаються ці безкоштовні квитки за посиланням, яке я розташую в описі під цим відео. Miles for Migrants, можна перейти і спробувати отримати, отримати собі безкоштовні квитки. Плюс канадська програма вигідно відрізняється від американської, те, що ви відразу маєте право працювати. В Америці треба окремо подаватися на розгляд там вашої справи, там, щодо дозволу на працю. І в деяких випадках дуже довго не розглядають ці справи, там, до восьми місяців. Ну, тобто, не знаю, з точки зору просто, як вона відлажена, ця програма, в, в Канаді вона працює набагато краще, ніж в Америці. Що ще хочу, хочу сказати, є дуже багато спекуляцій щодо того, коли ж програма таки скінчиться. Вона була, стартувала в березні цього року, і є такі побоювання, що в березні наступного року вона припинить своє існування. Але те, що дає можливість трошки дивитися з оптимізмом, це те, що в масовому порядку зараз видаються не просто туристичні візи, а, а саме робочі візи вклеюються в паспорти на три роки. Тобто ця віза, а коли ви приїдете в Канаду там через рік або через півтора-два роки, вона буде робочою. Тобто вам ваш work permit видадуть в аеропорту по-любому. Зараз ті люди, які отримали вже робочі візи і приїхали там через два-три місяці після отримання, все одно отримували на території Канади повноцінний work permit на три роки. Навіть е- якщо їхня віза була там трошки, трошки зменшилася, тобто з трьох років там зменшилася до двох років і дев'яти місяців, все одно в Канаді отримали повноцінний work permit на тридцять шість місяців. А, тому дуже важливо, якщо ви подаєте на work permit і на візу CUAET з максимально довгим паспортом. Важливо, щоб там було хоча б три з половиною, бажано там чотири-п'ять років, щоб цей паспорт ще діяв. Це додавить вам часу, який ви спокійно можете <clears throat> перебувати в Канаді. А, тому я би не дуже а, переймався тим, що в березні програма може закінчитися. А, головне податися до березня. Моя головна порада для всіх людей, які навіть не збираються їхати зараз у Канаду, не нехтувати цією можливістю, а все одно податися на візу CUAET. Це досить легка форма для заповнення. В мене є покрокова інструкція, як це робити.
І для, для того, щоб подати всю родину, треба десь там година, може дві-три години, щоб заповнити всі ці форми. Це не, не складно, але це, по-перше, безкоштовно, по-друге, у вас буде три, трирічна канадська віза, яка вам може знадобитися в деяких, наприклад, екстремальних умовах, коли а, треба буде кудись виїхати, у вас така можливість буде, тому що Канада з радістю приймає українців, Канада допомагає українцям, Канада сплачує матеріальну допомогу, Канада дозволяє українцям легально працювати, заробляти собі на життя, і вчити англійську мову, отримувати деякі інші бенефіти, тобто всілякі плюшки від Канади. І якщо ви не скористаєтесь цією можливістю отримати цю візу, це я, я думаю, що це такий верх, а, то що глупості, <laughs> але ну, це лінощі, які можуть вам дорого коштувати. Тому всіх, всіх, хто бажає, отримуйте візу і приїжджайте до Канади. А, грудень місяць – це такий святковий місяць, перед Різдвом, напевне, не дуже вдалий час, щоб, аби переїжджати, тому що буде трошки важче знайти роботу, трошки важче знайти житло. Але вже починаючи з двадцять п'ятого грудня, там з першого січня тим паче, життя повертається до Канади, люди повертаються з відпусток, люди повертаються до робочих місць. Тому я би радив всім, хто планує переїжджати в грудні, переїжджати вже після Різдва або в перших числах січня місяця. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, сподіваюсь, вам сподобалось це відео і до нових зустрічей. Пока-пока.